Мені здається, що лідери місцевої опозиції вчорашню ситуацію не контролювали, і вони не впливали, а може, якщо впливали, то далеко потаємно на цю ситуацію. Принаймні, якісь дії, які б були спрямовані на недопущення насилля, фактично за їх участі не відбулося. Разом з тим, там уже діяли громадські активісти, які не допустили насилля, які тих міліціонерів, які, можливо, тоді видірнули і падали, і це перших дві людини, які поступили в лікарню з досить серйозними травмами, це капітан міліції і рядовий, вони все ж таки витягнули з натовпу і не дали можливості, ну, цих людей розірвати. Я думаю, що в першу чергу я вдячний тим людям, сьогодні патріотичним городянам, які мають свою позицію, але проти насилля. Ті люди, які були в масках і які чинили це насилля, вони, звісно, залишаються сьогодні поза межами моєї компетенції і інформації. От, і разом з тим я хочу сказати, що сьогодні я ще раз закликаю, щоб жодна політична сила не думала, що скористається горем народу, не думала, що скористається кров'ю. І якщо вони думають прийти до влади через кров, то це ганьба.